Доброго ранку, мої любі! Доброго ранку, мої найкращі янголи! Ну і у нас сьогодні традиційний прямий ефір. І сьогодні у нас дуже цікава тема. Секундочку. Скажіть, будь ласка, як мене чутно і видно. Будь ласка, дайте мені реакцію. Доброго раночку, Іринка. Дуже рада, що ти завітала. Так. Отже, сьогодні у нас тема ревнощів, тема, яка, ну, багатьох цікавить, і багато хто на рахунок цього має свою думку. Я сьогодні, звісно, буду передавати більше думку Майкла Роуча, як же посіять насіння того, щоб ви мали вірні стосунки. Але і це більше не про тільки вірні стосунки, да, а про те, щоб довіра була. Довіра, моя довіра до мого партнера і партнера довіра до мене. Е, так, це, Іринка, мабуть, про всіх, е, тому що кожен із нас подекуди все одно перетинається з темою недовіри, з темою підозрілості, пошуків у свого партнера, е, коханка, коханки або коханця. І це стосується в деяких моментах саме через те, це моя думка, через те, що людина не впевнена в собі. Якщо немає самоцінності внутрішньої, отої впевненості в тому, що я повністю цілісна, повністю ціннісна цьому світу, в цьому всесвіту, і я точно ціную себе, то тоді частіше за все відбувається ситуація, що ми, ну, нам немає потреби шукати якогось коханця, видумувати його, не бути підозрілим, тому що насправді ми всі маємо відчуття впевненості, відчуття, знаєте, наповненості. І коли ми наповнені оцим відчуттям самоцінності, то навіть якщо з'являється та чи інша людина, бо ми можемо говорити про те, що ми, ну, не назавжди тут зі своєю людиною, зі своїм партнером, іноді буває таке, що приходить час розійтися, але це відбувається на рівні того, що так, це відбувається через те, що я вже переросла, він переріс, і ми спокійно можемо один одного залишити в спокої. Але це, я, це не про сьогоднішню тему. Це про, про розрив більше. А ми говоримо про довіру, довіру в парі, довіру собі і довіру партнерові. Ну і переходимо безпосередньо до самої книги Майкла Роуча «Карма любові», як я вже казала, і тут є і питання щодо цього, там є питань дуже багато. Взагалі в книзі розглянуто сто прикладів, сто різних питань і е, з різних сторін відносини розглянуті і любов розглянута. Да? Я не буду читати всі питання. Зараз, не дивлячись на те, що ми зустрічаємося вже досить довгий період, ми дійшли тільки до двадцятого питання. В книжці це двадцяте питання. І звучить воно так. Коли ми почали зустрічатися, мій партнер був вільним і легким у спілкуванні. Але останнім часом він став шалено ревнивим. Він накидається на мене, щойно я отримую повідомлення на телефон, а нещодавно, по-моєму, він зламав мою пошту, щоб перевірити листи. Яка карма допоможе створити партнера, який має завж... мені завжди довіряє? Якщо ви вже бачили деякі мої прямі ефіри щодо карми любові Майкла Роуча, то ви знаєте, що він більше транслює, як створити свою реальність, як створити свою майбутню реальність, свого партнера, своє життя, як створити те, ті ситуації, які ми хочемо, щоб, наші, щоб це зайшло в моє життя. Тому звучить це як створити. Да? І ем, ми вже створили цього партнера, він партнер у нас є, він прийшов і ніби спочатку було все прекрасно. Але потім наше насіння закінчилося, <laughs> як каже Майкл Роуч, і потрібно постійно сіяти нове, засівати майбутнє таким чином, щоб наше майбутнє було повністю найкращим для нас самих. Отже, поїхали. Не знаю щодо вас, але мій лама повідомляє мені, що в мене є дуже нехороша звичка постійно протягом усього дня судити інших людей. Наприклад, на роботі була одна колега, і я завжди відчував, що вона мене недолюблює, тому що вона постійно говорила мені якісь неприємні речі. Пізніше я дізнався, що в неї були серйозні проблеми зі спиною, і вона змушена була весь час терпіти біль, а її настрій не мав до мене жодного стосунку. І я ніби написав у розумі історію цю, і у розумі історію про цю жінку, про те, що вона така і які в неї із, в нас з нею стосунки. І вся ця історія виявилася помилкою. Не те, щоб мої думки про неї були такими вже злісними, проте просто це були, був ніби постійний фоновий шум, що складається з маленьких засуджувальних думок, який, який призводить до, приводить до нас ідеї слабкого радіоактивного випромінювання. Одного разу під час відрядження до Гонконгу я натрапив на прекрасний новий дорогоцінний камінь, рідкісний, небесно-блакитного кольору, у незвичайному кришталевому сяйві. Я запитав продавця: Про що це за камінь, і він відповів, що це блакитний топаз. Я бачив топази і раніше у багатьох різноманітних відтінках – коричневих, жовтих, помаранчевих і навіть іноді наче безбарвних, як ніби вода. Але всім цим камінням була притаманна певна тьмяність або помутніння. Я знав, що блакитний топаз існує, знову ж таки, певного відтінку, але зустрічається він винятково рідко, тому що цей колір, колір виходить лише тоді, коли безбарвний камінь випадково залягає під землею недалеко від джерела випромінювання на тисячі років. Продавець розповідав мені, що хтось винайшов спосіб перетворити безбарвні камені на блакитні, спеціально піддаючи їх радіоактивному випромінюванню. Він сказав, що це секретний процес, і людина, яка його придумала, зірвала на ринку хороший куш. Звісно, наша компанія вирішила обміркувати, як нам зробити те саме. Це привело нас до неприємностей і до помилок. Ми знайшли ядерне підприємство, яке за окрему плату взялося нам допомогти. Після безлічі експериментів вийшли створити прекрасно, вийшло створити прекрасну блакить, прекрасне блакитне, блакитний камінь. Для безпеки кожен камінь необхідно було перевіряти лічильником Гейгера на виході з ядерної печі. І нам треба було навчитися уникати надлишку радіації в камені такого сильного випромінювання, щоб мали б пройти десятиліття для того, як його радіоактивність знизиться до рівня, знаного адміністрацією реактора як прийнятний. Я почав розпитувати їх про цей прийнятний рівень радіації і зрозумів, зробив кілька дзвінків у різні державні органи. Послухайте, говорив я, мені необхідно зрозуміти дещо про цю радіоактивність. Як я можу переконатися, що камінь безпечний? Та це взагалі не проблема, запевняє мене технік. Ми, здається, тільки один раз бачили випадок, коли хтось трошки перестарався з каменем, і він обпік шкіру жінці, яка носила його вдома в каблучці. Уявляєте? Але як це відбувається, запитує я. Я, як, як радіація заподіює людині шкоди. Частинки в камені, каже технік, розганяються під впливом радіації і починає, починають час від часу з нього вилітати. Частинки ці надзвичайно потужні, вони можуть проникати крізь дерево, пластик, людську плоть, наче б вони були розріджені повітрям. Іноді вони пролітають через тіло людини і зачіпають крихітну клітинку ланцюжка Д Н К. Вони пошкоджують ланцюжок, і клітини починають прискорено розмножуватися, і виходить пухлина, рак.
То скільки ж таких частинок вважається прийнятним рівнем, запитую я. У мене в офісі працює вагітна жінка, чи існує тут небезпека для людей? Ні-ні, каже вчений, йдеться про справді низький рівень випромінювання. Але ви щойно сказали мені, що єдина частинка, що вилітає з каменю, може стати причиною раку в когось. Яка ж може бути прийнятна кількість, якщо навіть одна частинка може вбити людину? Технар у сказі дає задній хід. Звісно, наше підприємство не дає жодних гарантій, і ми не беремо на себе відповідальність. Ми, знаєте, просто дотримуємося приписів уряду. А потім він продовжує розповідати мені, як пакети з камінням, що несуть радіаційну, радіацію низького рівня, стає, розумієте, джерелом радіації високого рівня, навіть якщо кожен камінець сам по собі перебуває строго в межах закону. Остерігайтеся слабкого випромінювання. Ось як думка про слабку радіацію пов'язана з параноєю вашого чоловіка. Ви не породили цю звичку вашого чоловіка ревнувати, склавши маленьку історію про одного, двох або двох людей, або одну велику історію, що е, погубила людину. Річ у тому, що ви потроху засуджуєте людей постійно, цілий день, день за днем. Сукупна сила цього крихітного насіння, скинутого в один пакет вашої підсвідомості, створила лихо у вигляді чоловіка, який відмовляється вам довіряти. Якщо все робити правильно, то кармічне рішення тут, як зазвичай, приносить справжнє задоволення. Я хочу, щоб ви подумали про трьох-чотирьох людей, з якими ви постійно працюєте. Увійдіть у свою свідомість і витягніть звідти історію, яку ви складали про кожного з них. Весь набір крихітних припущень, які разом перетворилися на цілий роман. Ось, наприклад, я працював із продавцем алмазів на ім'я Хасад. Він був вихідцем з Ірану. Я навісив йому ярлик безнадійного матеріаліста, чия гонитва за грошима закінчиться у відділенні інтенсивної терапії після закінч... звичайного в таких випадках інфаркту від перевтоми на роботі, у той час як члени його сім'ї налетять на його офіс, щоб зруйнувати його бізнес і розпродати на силу зароблені активу. І ось одного разу він запитує мене, чи я не хочу сходити з ним в мечеть.
У мене була можливість поговорити з багатьма людьми, які, при, які прийшли на службу, і дізнатися, що Хасад практично побудував цю мечеть і що він веде всі молитви. Причина, з якої він увійшов в алмазний бізнес, полягала в тому, щоб там він міг заробити на будівництво та утримання молитовного місця для всієї своєї громади, а також дотримуватися свого релігійного зобов'язання регулярно жертвувати нужденним певний відсоток свого доходу. Він був ангелом во плоті. І це приводить нас до мистецтва написання дивовижних історій. Тібетці протягом багатьох століть практики придумали спосіб перервати постійний потік крихітних осудливих думок, що створює ревнощі вашого чоловіка. Спочатку навчіться збирати ці історії про трьох або чотирьох ваших колег, розповіді, які ви склали відповідно до того, як вони до вас, ну, виглядають, ставляться, на вашу думку. Тепер, будь ласка, перепишіть кожну з цих казок, перетворивши їх на епічні або романтичні історії лицарства та шляхетництва, як розповідь про капіталіста Хасада, що перетворився на імама Хасада, натхненного мусульманського філантропа. Хто знає, що виявлі, чи виявляться ці історії правдою, у цьому ж і полягає суть вправи – зізнатися собі в тому, що насправді ми ніколи і жодним чином не дізнаємося, про що думають інші. Ви маєте зрозуміти, що ваша нова, прекрасна, вигадана історія відповідає очевидним фактам, тією ж мірою, що й стара, негативна. Хтось на роботі п'є, як вам здається, занадто багато кави, і ви думаєте, що він став жертвою поганої звички. А тепер напишіть іншу історію. У нього вдома сидить його самурайський учитель, який вчить його ігор з мечем, щоб допомо- перемогти всіх кримінальників у небезпечних районах вашого міста. Іноді ночами він разом з іншими таємними самураями бореться до світанку. В інші ночі він захищає людей, таких як ваша родина. Пити каву – це єдиний спосіб вистояти цю двадцятичотиригодинну зміну супергероя. Не бійтеся, що ваші розповіді на кшталт цієї, що ми щойно склали, здаються трохи нереалістичними. Тибетці розповідають про практику під назвою Тай-Пай Нелджор – йога уяви. Сенс у тому, що якщо ви, ми створюємо прекрасну фантазію і продовжуємо фантазувати досить довго, це теж садить насіння в нашій свідомості. Свого часу насіння дозріє і допоможе фантазії стати реальністю. Зауважте різницю між цим і побажанням, про які ми говорили раніше. Незважаючи на те, що ручка виходить із вашої свідомості, це не означає, що ми можемо заплющити очі і побажати, щоб вона перетворилася на каблучку з великим алмазом.
Коли ми фантазуємо про те, що людина, яку ми засуджували, насправді є кимось великим, ми підтримуємо нашу свідомість на рівні роботи насіння на тому, що звична фантазія садить насіння майбутньої реальності, яка прийде, коли насіння дозріє у вашій свідомості. Бажання прекрасні, але вони збуваються лише тоді, коли ми саджаємо необхідне для цього насіння. А для цього нам треба робити щось, що, щоб допомогти комусь іншому, навіть якщо це всього лише побажання йому добра. Побажання, щоб він став чимось більшим, ніж здається нам сьогодні. На мою думку, дуже цікава тема і дуже цікава техніка, методика, яку можна примінити для себе в довірі. Да? І це дійсно отакий фоновий стан, коли ми засуджуємо інших, коли ми обговорюємо поведінку інших, коли ми аналізуємо, боїмося, примальовуємо негативних рис людині, тоді Тоді дійсно ми живемо в такому фоновому режимі постійної недовіри до інших людей. І, звісно, тут так само ми приміняємо ці чотири правила, ми, тільки ми даємо підтримку собі, да? Ми даємо можливість подивитися з боку іншого на ту чи іншу людину. Насправді, якщо брати будь-яку людину, у будь-якої людини є причини поводитися так чи інакше, це раз, а по-іншому, іншим, да, кроком це є те, що насправді у людини немає завжди поганого, є щось і хороше. Тільки це хороше, хороше для неї, да, і хороше для її оточення. І дуже багато людей, навіть самі найбільші світлі, там Мати Тереза, наприклад, да, є ті, що довіряють, вірять в неї і говорять про те, що вона найкраща і янгол во плоті, а є люди, які дослідили її життя і дослідили її вчинки, і є докази того, що вона далеко не янгол і далеко не янгольські речі творила. І якщо скласти, да, це дві сторони медалі. Є така і є така. І, звісно, ми не вдягаємо рожеві окуляри і не уявляємо, що людина тільки така. Ми повинні реально поглянути на життя, що десь в, які, в якомусь напрямку, в якомусь, в якійсь сфері свого життя ця людина є найкращою для своїх оточень, оточуючих, і вона має право поводитися так, як поводиться зараз, навіть якщо вона поводиться для нас не дуже прийнятно.
Я вже як регресолог можу сказати тільки те, що насправді будь-яка поведінка в сторону нас, вона зумовлена тим, що нам потрібно на це звернути увагу. Це те, що нас натикає, це те, що дозволяє, ну, спотикає, да? Ми, ми спіткаємося об, об якісь ситуації, як об камінці, булижники, які валяються на нашій дорозі, для того, щоб поглянути на нашу поведінку, для того, щоб поглянути на ситуацію навколо і для того, щоб рости духовно. Тому все, що не відбувається, відбувається найкраще для нас. Все, що не відбувається з, у відносинах з іншими, треба аналізувати, а для чого мені це, а що я з цієї ситуації візьму краще, а що я, де я тут можу вирости, через яку, е, через який момент, да, через яку емоцію я тут можу вирости. Це не говорить про те, що ми підставляємо своє, свою іншу щоку для удару. Це не говорить взагалі про це. Це говорить про те, що ми приймаємо, розуміємо, відпускаємо, але своїх кордонів ми не даємо права іншим порушити. Тому що завдання відстояти свої кордони також існує в нашому підсвідомому. І е, повертаючись до техніки, яку до поради, яку дав Майкл Роуч в цьому, в цій відповіді, ми для того, щоб наше життя мало, наші оточуючі, наш партнер, ну, ми ж говоримо не тільки про партнерів, довіра нам важлива не тільки в партнерстві, да? І для того, щоб наш партнер, наші близькі мали довіру до нас і ми до них, потрібно бачити і приймати цю ситуацію з інших боків. Ну і, звісно, не бути у тому фоновому стані, не засуджувати інших, не бачити в них тільки погане. Навіть якщо він виглядає саме так, десь у своїй сфері життя, він виконує своє завдання і для своїх близьких він може виглядати зовсім по-іншому. А нам він прийшов таким, щоб ми побачили, щоб ми проаналізували, а можливо ми десь такі самі. Буду рада вашим запитанням, буду рада обговорити, обсудити, як вам це, ця відповідь, як вам, для вас, як для вас ця відповідь в вашому житті, як, чи будете ви пробувати виконувати для себе це завдання. Насправді воно дуже легке.
І я бажаю вам всім спробувати бачити в людях щось хороше. І головне, да, чотири кроки, пам'ятаєте? Ми описали перші три, а четвертий забули. На вечір, кожного вечора, порадійте, що сьогодні ви побачили цю людину з іншого боку. Так, у неї є і погані риси. І в нас теж. Але побачили, що вона може бути такою. Побажали їй, щоб вона була такою. Мені дуже подобається, коли я прошу для кожної людини, щоб активізувався янгол-охоронець, щоб наситити світлом його життя. І знаєте, це порадіти тому, що їхнє життя хоча б на одну мілісекунду, хоча б на одну малесеньку-малесеньку світлиночку в їхній душі збільшилося. І е, вода камінь точить, поступово, поступово їхні душі теж будуть більш світлими, більш яскравими, і це прекрасно. Засіваємо світло в наше життя. З вами була Олена Радченко, гіпнотерапевт, регресолог. Про мене багато можна почитати, тому що я працюю з різними методиками, працюю із таро. Я дуже люблю всі свої інструменти. Я ці, цими інструментами несу вам світло і допомагаю вам знайти в цьому житті найкращий вихід в тих ситуаціях, які вас спіткали. І це дуже легко і швидко зробити. Буду рада вас бачити у себе на особистих прийомах і приходьте ще в наступні ефіри наступного вівторка. Маю надію, що ми таки теж зустрінемося і поговоримо про наступне питання з книги «Карма любові» Майкла Роуча. На все добре, тихого вечора, прекрасного о, тихого дня, тихого вечора, прекрасного дня. Хай вам ваша душа отримає ще частиночку світла. І янгол-охоронець хай обійме вас своїми крильми. Обіймаю!